Шановні друзі, перш за все, дозвольте подякувати вам, що в цей холодний день ви знаходитесь тут. Ви знаєте своє місце у ланцюгу тих, хто боровся за свободу України. Насправді, історія України – це історія боротьби за свободу. Ми дуже часто перемагали, але дуже часто до нас приходила поразка. Чому? Бо Україну ділили. Її постійно ділили на схід і захід, на православних і католиків, на Україну і російськомовних, на різних москалів і бандерівців. Україну ділили і до сих пір ділять, щоб грабувати. Сьогодні влада використовує цей, цю технологію – поділити Україну і грабувати, поділити майдани і панувати. В Україні є тільки одна межа – межа бідності. Причому влада знаходиться за, на іншій стороні цієї межі, а весь інший народ знаходиться на другій. Тому сьогодні вісімдесят відсотків населення знає, єдина проблема України – Янукович. І єдина відповідь на це – банду геть казати всім. Один голос – банду геть! І для того, і для того, щоб цей голос був міцніший, я прошу киян, приходьте кожен вечір на наш спільний Майдан, підтримуйте боротьбу за європейську краще життя України. Я прошу вас сьогодні, дійсно, об'єднаймося разом два Майдани, щоб наш голос банда чула краще, щоб ночний кошмар Януковича справдився. У нас була одна команда, один план, єдині дії. Слава Україні!
Просимо до слова.